Вітаю, панове! Ну що, у нас тут якийсь марафон всяких звітів, тому я вирішив показати також маленький звіт по Ютубу, так, що він мені приносить, і в принципі я вважаю, що він також йде як маленьке джерело додаткового доходу, можна так сказати, не пасивного, тому що я чомусь так подумав, що фактично пасивного доходу не існує. В будь-якому випадку ти маєш приділяти якусь увагу, якийсь час надавати для того, щоб все це діло працювало. І з Ютубом також так само все це діло працює. Отже, сьогодні я хочу вам показати, які у мене результати за останній місяць, за останній рік і, в принципі, що до чого, скільки платить YouTube в моєму випадку за ось такий контент, який ви переглядаєте. Тобто, я вважаю, що це більш такий бізнес-контент, тобто все ж таки тут пов'язано з маркетплейсами, з продажами, сі ар ем-системи, всякі сервіси для продажі, для заробляння грошей не в онлайні, ну, як не в онлайні, фактично в онлайні, але п'ятдесят на п'ятдесят. Все ж таки у нас товар, у нас відправки і тому подібне. Отже, ось такий контент можете подивитися на моєму каналі і зрозуміти всякі інтеграції. І давайте подивимося, що у нас в YouTube студії. Давайте перейдемо в аналітику. Отже, ось така у мене аналітика. За останні двадцять вісім днів, так, ну, непоганий результат. тридцять вісім і сімдесят сім євро. Тобто, нехай буде тридцять дев'ять євро, округлимо, за одне відео. Так, можна так сказати, але ні. Давайте ми перейдемо на дохід, тому що ці цифри, я думаю, ну, фактично не цікаві. Дохід на кожну тисячу переглядів у мене виходить один євро тридцять шість центів. Чому в євро? Не знаю. Я колись вибрав собі валюту євро, ну і відповідно так воно і йде. Тим паче, що поріг виводу коштів в євро сімдесят євро, а в доларах сто доларів. І наскільки я пам'ятаю, на той момент, що євро, що долар, різниця була дуже маленькою, ну і відповідно сімдесят євро було швидше вивести, ніж сто доларів. У нас тридцять вісім сімдесят сім євро за останні двадцять вісім днів. Якщо подивитися за останні дев'яносто днів, ми вийдемо на дохід сто п'ятдесят сім євро, і тут ми вже бачимо, що відео вже більш-менш є якась регулярність, а тут у мене була відпустка, можна так сказати. Ну, я просто не мав часу все це діло робити, плюс новий рік і вся ця штука. Ну, коротше, ось так. Я зробив паузу майже в один місяць, чи можливо навіть більше. Ну, я не рахував, але тим не менш. За останні триста шістдесят п'ять днів я отримав з YouTube чотириста п'ятдесят шість євро. І давайте подивимося за, до прикладу, двадцять третій рік чотириста тридцять один євро. Так, це фактично те, що я отримав. Чому я вирішив записати це відео? Тому що буквально пару днів назад мені прийшло сто з чимось євро за якийсь період. Так, я все це діло, в принципі, не дивлюся. Я кайфую від самого процесу того, що я роблю відео, я ділюся з вами доволі таки корисною інформацією, принаймні мені так здається. Ну і відповідно, якщо подивитися, то дуже багато у мене відео тут є. Тому Сказати, що це пасивний дохід, це плюнути мені в обличчя, тому що кожного тижня я виділяю, ну, не один день, так, але в будь-якому випадку треба виділити пару годин для того, щоб записати відео, який на який монтаж зробити, так, і в принципі оформити на Ютубі, зробити прев'юшку і викинути його на Ютуб. Тому це не на пасиві, тому треба виділяти час. Можливо, якби я робив відео два-три рази на тиждень, тут сума би не була чотириста тридцять один євро за один рік, а хоча б чотири тисячі євро, ну, але тим не менш, до прикладу, якщо у нас ось за січень, так, те, що він зараз триває, у мене тридцять сім євро, ну, ви зрозумієте, що на тридцять сім євро прожити цілий місяць з всією родиною майже неможливо. Але я розглядаю свій канал як хобі, мені подобається це робити. Ну що, ось такі звіти, ось такі заробітки можна отримати з Ютубу. Сподіваюся, це було корисно. Не забудьте підписатися на мій канал, там вподобайку вліпити або дзвіночок натиснути. Дякую за увагу, до побачення.